Українські рятувальники опановують нові техніки ліквідації пожеж. Йдеться про загорання автівок, зокрема електричних, на підземних парковках поблизу торговельних центрів. Про протипожежні ковдри дивіться у сюжеті з Рівного.
На тренувальному полігоні загорілася автівка. Рятувальники відпрацьовують ліквідацію пожежі. Втім, роблять це не традиційно, а за допомогою спеціальної пожежної ковдри. Такий метод – новинка для рівненських рятувальників. Гасити полум'я за допомогою ковдри їх навчає колега з Великої Британії Джейсон Халл. Запевняє, таким чином ліквідовують займання автівок у Європі, і це не шкодить довкіллю.
When the car was on fire, you saw the black toxic smoke.
Коли автомобіль палає, ви можете бачити чорний токсичний дим.
They are highly dangerous because that, that's how fire spreads to different parts of the building.
Він дуже небезпечний, адже може поширюватися досить далеко. Коли легені людини наповнюються цим димом, це може бути смертельним.
That's how people take three lungfuls of this smoke and go unconscious.
Тому важливо зібрати дим докупи дуже швидко.
Пожежна ковдра досить велика, шість на вісім метрів. Здебільшого таке накриття використовують там, де важко дістатися рятувальникам, розповідає Джейсон Халл. І додає, ковдра щільно прилягає до землі, а тому не пропускає повітря і не випускає вогонь. Особливо вона дієва, коли горить електрокар.
Because with electric car fires, even if you put the fire out, the fire can come back.
У випадку пожеж в електричних автомобілях, навіть якщо ти загасиш полум'я, займання може розпочатися знову, а це небезпечно.
And that's what makes it highly dangerous. By using this method, we are containing the oxygen so the fire cannot come back.
Використовуючи цей метод, ми обмежуємо доступ кисню, тож вогонь не може повернутися.
Рівненські рятувальники поки вивчатимуть, як застосовувати подароване обладнання. Втім, уже оцінили його ефективність.
Це для нас нове в першу чергу. Ми його будемо тренувати, навчати людей і в подальшому будемо використовувати на даних ситуаціях, це пожежах електрокарів, підземних паркінгах. Тобто, якби, я думаю, що все-таки воно дасть суттєвий ефект, оскільки технології не стоять, розвиваються і протипожежне обладнання так само.
Вартість такої ковдри – п'ять тисяч доларів. Вона багаторазова та витримує температуру до тисячі градусів за Цельсієм. Також її використовують під час порятунку від вогню цінних речей, під час пожеж у культових спорудах чи музеях. З Рівного з вірою у перемогу та Зе Ес У Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.